Ну і далі будемо говорити про політику і про найголовніше, чи відбудеться зустріч Зеленського та Путіна, яка мала б стати наступним кроком до закінчення війни. Це питання ставлять собі, я думаю, не тільки ми тут в студії, не тільки ви перед своїми екранами, а ще й в Києві, Вашингтоні та європейських столицях. Для нас, наприклад, з Дар'єю, ми говорили, що, очевидно, Кремль, особисто Путін викручується, щоб не зустрічатися з Зеленським, тому що він не бажає перемови на найвищому рівні. Ну, так.
Ну і водночас територіальні питання можуть вирішуватися лише під час особистої зустрічі президента Зеленського із російським диктатором, заявляють у вітчизняному МЗС. Про те, що саме українці вирішуватимуть, якими будуть територіальні межі їхньої країни, заявив напередодні і віцепрезидент США Джей Ді Ванс.
Угу. Ну, до речі, чи можлива зараз зустріч Зеленського і Путіна взагалі, ну, теоретично чи фактично, проаналізували наші журналісти. Давайте подивимось цей сюжет.
Господар Білого дому Дональд Трамп під час зустрічі з президентом України та європейськими лідерами у Вашингтоні вкотре наголосив: лише особиста зустріч Володимира Зеленського та Путіна закладе підґрунтя для припинення війни в Україні. Однак далеко не факт, що Путін, попри активні наполягання Дональда Трампа, погодиться на цю зустріч, зазначає австралійський телеканал ABC News.
Навіть просто зібрати двох президентів в одній кімнаті було б важливим досягненням. Але з огляду на сотні тисяч загиблих і майбутнє обох країн, це може не дати позитивного результату. Окрім того, російські чиновники були вкрай стриманими у своїх коментарях щодо пропонованої двосторонньої зустрічі Путіна та Зеленського та тристоронньої зустрічі за участю Трампа.
А от британське видання The Guardian повідомило, що Дональд Трамп бере паузу у мирних зусиллях до зустрічі Зеленського з Путіним. Цю інформацію журналістам нібито повідомило джерело в адміністрації президента США. За його даними, з американського боку за організацію зустрічі Зеленського з Путіним відповідатимуть віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марк Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф. Журналісти телеканалу CNN ще категоричніші. Вони стверджують, що російський диктатор не готовий до зустрічі з президентом ні зараз, ні в майбутньому. Ба більше, така зустріч була б приниженням для Путіна.
Пропаганда РФ далі називає Зеленського маріонеткою Заходу. На новий раунд перемовин у Стамбулі Кремль може відправити, наприклад, Лаврова та Ушакова.
Про неготовність Путіна до прямих перемовин з президентом України свідчать і останні заяви очільника російської дипломатії Лаврова. До того ж, провину за зрив цієї зустрічі він вже намагається перекласти на західних лідерів. Мовляв, саме вони намагаються порушити процес, що дав непогані результати і який нібито започаткували Путін і Трамп. Можливість зустрічі Зеленського коментують і українські парламентарі та урядовці.
Я сумніваюся, що Путін погодиться на зустріч із Зеленським. Щоб уникнути тристоронньої зустрічі, Путін висуватиме різні абсурдні вимоги. Він може наполягати на виборах в Україні або чомусь подібному. Швидше за все, це буде човникова дипломатія на рівні міністрів закордонних справ.
Двосторонню зустріч Володимира Зеленського необхідно провести, адже лише на ній можуть обговорюватися питання території, наголосив в інтерв'ю телеканалу NBC перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Однак підстав для оптимізму наразі небагато, переконаний дипломат.
Я не бачу ознак з боку Путіна, що він готовий до змістовних перемовин і що він готовий до двохсторонніх або тристоронніх зустрічей.
Якщо зустріч Зеленського та Путіна все ж буде зірвана через позицію Росії, то Сергій Кислиця закликав Сполучені Штати запровадити додаткові санкції проти країни-агресорки.